Мої вітання, шановні пані та панове. Ми в студії програми «АЛЬО ГАРАЖ». Це територія людей, які в серці мають любов до мототехніки. Цей проект ми реалізуємо за активною участі однодумців, які вірять у те, що мототехніка насправді має очевидний позитивний вплив на людину. У час, коли через війну люди втрачають все, лишаючись живими, головне не втратити самого себе. Навіть якщо комусь спаде на думку, що вже далі нікуди, панове, надія є. Ця програма покликана змінити на краще, зокрема ментальне здоров'я абсолютно кожної людини, незалежно від статі чи віку. І неважко здогадатись, що слугуватиме нам чарівною пігулкою. Так, оці карамельки. Ми спробуємо для багатьох відкрити цей неймовірний світ мотокультури, а для тих, хто вже вважає себе її частиною, вкотре нагадати, що життя прекрасне, коли в тебе між ногами один і два. І, і зараз кожен для себе вирішить, що це за один і два, що в тебе між ногами. Але то таке. <clears throat> Ернест Хемінгуей має такий вислів. Існує всього три види спорту – альпінізм, бій биків і мотоперегони. Все решта просто ігри. Тут ми розмовляємо про мотоцикли і не тільки. Ласкаво просимо! Друзі, сьогодні у нас гість, без котрого музика звучала б як кастрюля, що котиться сходами. Він приборкує хаос звуків, як приборкує круті віражі на байку. За пультом він справжній маестро, а на дорозі король асфальту. Редактура. Кажуть, що він настільки добре чує звук, що може визначити за ревом двигуна, на скільки відсотків заряджений акумулятор. Зустрічайте, звукорежисер, майстер звукозапису, людина, яка знає, як правильно налаштувати не лише мікрофони, а й мотоцикл. Олексій Дьяченко.
Дякую за те, що нарешті знайшов час для, для нас, і ми вітаємо вас в нашій скромній програмі.
Дякую, дякую, що запросили.
Я розумію, що вам воно, можливо, не дуже цікаво, але, будь ласка, <laughs> розкажіть мені, яку частину в вашому житті займає така історія, як мотоцикл? Взагалі, у вас є мотоцикл?
Да, є один, да, да, да. Е, коротше, все сталося насправді дуже е, стихійно, е, тому що е, я спочатку планував, я не планував, коротше, його купувати. Але так сталося, що е, почалася війна, і в мене стало дуже багато вільного часу. Яка картинка? Я швидко, да. Коротше, стало дуже багато вільного часу, і цей час ми проводили <clears throat> на гідропарку на, е, на качалочці.
На качалки, звісно.
От, да, да, да.
Я й сам.
І одного разу там, типу, я і два моїх коріша, коротше. І одного разу е, один з них каже: пацани, є супер ідея. Купимо Дніпр, М, купимо МТшку за триста баксів і роз'їбемо її отут на гідропарку.
Реб... <laughs> Про, про другу частину я не дуже згоден, а з приводу Дніпра, ребята, це любов. Дніпро. Опозити. Вообще. Это ще скотишся до того, що купиш спортбайк, он як Юрій Ходько.
Да. Угу.
Так, так, так. <laughs> І, і що?
Коротше, і що? І ми взяли, коротше, МТшку. Взяли МТшку таку, е, причому, що вона була така, з, ну, закастомлена, така під, під, під новенького, коротше. Прям, ну,
Так, типу, один мотоцикл на двох?
на трьох.
На трьох.
Да. Кожного по сто баксів скинулись і взяли собі МТшку, коротше, да. Е, ну він от ще тоді був покойником, коротше. Е, а ми його, коротше, ну, е, це, ну, і це взагалі, типу, перший транспортний засіб мій, на яку я, типу, я не вмів водити, типу, ні машину, ні хера. Я, типу, там, я е, місяць до цього, типу, я місяць, коротше, в Таїланді катався на мопеді. Все, от це весь мій, типу, е, мотоопит. Просто все. Ну і велик, звісно. Велика було б до хера.
Ну, я, я розумію, дуже багато людей починають їздити на мотоциклі саме на Дніпрі.
О. Кер...
Ява, Карпати.
<laughs> Ні, не треба цього робити, не треба цього робити. Ми їздили на ньому разів, може, десять. І ремонтували його, ну, типу, дев'яносто відсотків часу ремонтували його вони, бо я працював. Вже тоді почалась робота, коротше, і, типу, я працював, а, а вони, типу, ну, ми поремонтуємо, а потім покатаємося, коротше. І от я, я е, особисто на ньому покатався раз, два, три, <laughs> чотири рази.
І от на четвертий він кавкнув повністю, мені здається.
Окей. Ну, двадцять п'ять доларів за поїздку, в принципі, це непогано.
Скажи? Да, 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 да.
Прекрасний досвід, зате на все життя ти собі знаєш, що мотоцикл має бути.
Перший опозитничок. Прекрасно.
Угу. Який там карбюратор був, пам'ятаєш?
Нет.
Ясно. А поршні щось міняли, ні?
Ні. Я ж кажу, все вони робили, чувак.
Редуктор десятка.
Все вони робили, да, да.
Вони робили.
Я тільки кат- катнув на ньому, і потім він зламався, вони його опять ремонтували.
<clears throat> Окей, ти після цього прийняв рішення, що треба виходити?
От, і після цього, і після цього один, от той самий чувак, який запропонував купити нам цю розвалюху, він купив собі, він купив собі спочатку шістсоту е, спорт е, Хонду, здається, ні, що- що- я не пам'ятаю точно.
Угу.
І через тиждень його поміняв на фазер літровий. От. І потім, і потім е, він його спродав іншому, от типу, нас троє, оцей купив собі, спродав його цьому і сам купив інший, такий же літровий фазер, але типу по- по- покраще. І я один залишаюсь, коротше, без мотика. Ну, а я не працюю майже. У мене, блядь, тут війна, нема роботи, коротше. І він такий: "Чувак, треба купувати, купувати, купувати". І отак кожен день мені з авторія чи якихось, коротше, там, блядь, е...
Посилання.
Да, да, да.
Типа, чувак, ми підібрали.
Кожен день по п'ять, по шість, по сім, по десять штук, коротше.
Методична робота.
Да, да, да.
Молодці.
Ну, але я одразу знав, що якщо я буду купувати, я візьму собі чопер зразу. От, і, ну, коротше, ну, типу, не спорт, не спорт. От. І я взяв собі тоді е, Dragstar чотиристо.
Угу.
І мені його з Харкова новою поштою доставили в Київ.
Драгстар я, я колись там на кардані він?
Да. Да.
Ну, це, це вже техніка.
Я купився на.
Це вже техніка.
Е, всі кажуть, що там класний мотор і кардан. От.
Угу. Ну, прекрасний вибір, слухай, прекрасний.
Да. Да, а потім мені супер е, також пощастило. Е, один е, класний знайомий актор, він, е, він спродавав свого мотоцикла і.
Хто такий? Знаю його. Роберт Де Ніро?
Е, да, я думаю, що ти його знаєш, да. <laughs> е, може бути, може бути, да, да, да.
Можливо, він навіть буде у нас в гостях. <clears throat> Окей, окей, так. І, і що, і що?
От, і він е, продав мені свого мотоцикла, е, тому що він купив іншого.
Це якісь отакі от рулі там.
Да, там хендл, е, і це просто Dragstar шістсот п'ятдесят, е, але в нього там було багато флюшок, там були вже і дуги, і кофри, і він був вже шістсот п'ятдесят, а не чотириста.
Ой, слухай, ну і ти ж його використовуєш для задоволення так само, не тільки робота.
Конечно, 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 да.
Куди ти їздиш, розкажи мені.
Просто тупо
Олексій живе десь в Київській області. Ми точно не знаємо, але, ну, скажімо, на Оболоні. Окей. Де людина на Оболоні може катати просто для задоволення?
на слух. На... Та всюди. Я просто виїжджаю, включаю музло і катаюсь.
А ти далеко їздиш, да? Ну, ти можеш там рубануть на двісті кілометрів?
Я хотів, я, коротше, все літо, е, я все літо хотів, у мене було дуже багато відряджень, е, всі туди, коротше, на схід. Е, і я, коротше, ніякої, ну, коротше, у мене не, не вийшло відрядження на ньому поїхати. Бо там ми завжди їздимо в такі, напевно, супер спокійні місця, коротше, і там...
Угу, угу. Ну, це цікава історія, розкажи.
Да, ні, так що, там це і є, ну, типу, там завжди так виходить, що ми, типу, коротше, у мене не виходило так, щоб я міг поїхати туди у відрядження на мотоциклі і там десь його залишити на тиждень, там, знаєш, там.
А що, хотілося б поїздити? Ну там же стріляють.
Хоч я, хоч, так і що? А, ні, поїздити в смислі, у мене ж відрядження, у мене робота там, типу.
Ні, ну я не знаю. Ну навіть по дорозі туди. Ти знаєш, коли я вів розмову з одним бійцем з приводу того, щоб приїхати туди ближче до бійців і провести певну роботу, він мене став відмовляти.
Угу. Угу.
Зрештою, він, він мені заборонив їхати.
Е, ну, дивись, він, насправді він правий, е, але з іншої сторони прилетіти може і в Києві.
Абсолютно, абсолютно.
Е, тому просто я вже три роки там катаюсь. Ну, туди катаюсь. Мене, типу, як почалися, як почалася робота, в принципі, <clears throat> ну, може, не знаю, там сімдесят відсотків моєї роботи зараз це відрядження, і вони майже завжди е, в сторону бойових дій.
Прекрасно, що в тебе є твої колеги, які тебе в цьому підтримують.
Ну, так, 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 є, да.
Крутяк.
Це і цікаво, і, ну, таке, коротше, да, да.
Слухай, а що кіно може зараз на війні робити? От ти людина кіно.
Ну, от ми зняли е, цим літом е, фільм, і він зараз, до речі, в кіно йде, в прокаті. Е, він називається «Одного літа в Україні». Е, це фільм про Міжнародний легіон ГУР. Дуже непогано, насправді, вийшла картина.
Це документальне кіно?
Да, це документальне кіно, да, да, да. Та, блін, дуже багато всього. Приїжджають люди з усіх куточків планети і, наприклад, вони поїдуть в своєму фільмі там мистецтво і війну. Як, типу, війна впливає на мистецтво. Хтось знімає на те, як війна знімає, як, як, як війна впливає на, на дітей, на молодь, на... Ну, тому що всі розуміють, що війна впливає на все і на всіх. От, е- і, типу, є люди, які хочуть, ну, ці всі маленькі аспекти, е, про які, може, там хтось не задумується, е, висвітлити все в своїх картинах. От. І хтось там знімається там за три робочих дні, а хтось там у нас повноцінний там, типу, місяць роботи. От. От.
Ну, я думаю, принаймні це...
Цікаві дуже були, цікаві дуже були виїзди, там і розмінування знімали, і як природу захищають, і пожежники. Ти уявляєш собі, як працюють пожежники зараз, от там от просто там на сході. Там хлопці такі, там...
Ребята, якщо ви дивитесь, я вам дуже вдячний. Ви – це найкраще, що могло статися з цією країною. Я вам дуже дякую.
Да, да.
Скажи, що би ти порадив людям, які вперше сідають за мотоцикл? Ну, от, от, от людина, от, наприклад, от, дивись, от така велика людина, якій вже п'ятдесят шість років, сто двадцять сім кілограм, сто вісімдесят два сантиметри зросту. І нарешті він вирішив собі відкрити цікавий світ мотокультури. Які перші кроки? З чого починати і, ну, якась, якась порада? Що би ти сказав?
Перше, це, перше, це е, скачати собі е, всі альбоми Джонні Кеша.
Ні слова про Дніпро, бо я покусаю. Дніпро.
Це раз.
Ми починаємо зі звуку. Якщо ви працюєте над мотоциклом, треба працювати зі звуком спочатку. Окей, ми слухаємо, Олексій, так.
Да.
Джонні Кеш у нас є.
Да, альбоми Джонні Кеша — це раз. Я чомусь навіть не про шолом подумав, а про перчатки одразу.
Ну окей, ну все має бути.
Перчатки, я думаю, круті перчатки.
Ну, ну у мене досі немає нормальної їжі, подивись.
Перчатки — це два. Інструкцію, може, хай куплять.
Типу, там, як, як, як заводиться мотоцикл чи що?
Ну да, ну щоб ази хоча які були.
Ну, а там, я не знаю, ну якось обережніше на, на поворотах, не сідати п'яним, не збивати бабусю на переході.
Так це ж очевидно.
Чи це...
Це очевидно, мені здається, для всіх, е, хто...
Окей. <laughs> Ну, повертаючись до розмови з Юркою Ходьком, не завжди це очевидно, хоча йому це вдалося. Не знаю, якимось чудом людина на пігулках купила мотоцикл, а потім, а потім згадав, що виявляється, у нього тиждень вже мотоцикл в гаражі стоїть, треба щось з цим робити. Ну, так от, панове, ну, лікувався, лікувався <clears throat> від простуди.
Аптека.
Значить, ну, якщо буде дзвонити Бред Піт, у нього є мотоцикл. Їдемо у Вишгород. Добре, шановні панове, це був Олексій Дьяченко.
Дякую.
Друзі, байкери, патріоти.
Сьогодні ми звертаємося до вас не просто як до глядачів, а як до людей, які розуміють, що швидкість рятує життя не лише на трасі, а й на передовій.
Війна змінюється, і разом з нею змінюються потреби наших захисників.
Якщо раніше хлопці потребували важких мотоциклів із коляскою, то зараз у них інший виклик – їм потрібні ендуро – легкі, маневрені, здатні долати бездоріжжя та швидко змінювати позицію під вогнем.
Наша команда спільно з громадською організацією «Об'єднаний байкерський фронт» оголошує набір коштів на закупівлю мотоциклів для українського війська. І кожен з вас може стати частиною цієї великої справи.
Знаєте, чому ми зараз можемо пити ранкову каву на теплій кухні? Тому що в цю секунду хтось стоїть у засніженому окопі.
Чому можемо обіймати своїх дітей? Тому що хтось свідомо лишив себе цієї можливості.
Захищаючи нас.
Ми живі лише завдяки нашим героям, і настав час підставити їм плече.
Кожен донат – це не просто цифра, це чийсь шанс вижити. Долучайтеся, підтримуйте, поширюйте. Разом ми зробимо більше. Реквізити для допомоги в описанні під відео. Слава Україні!
Ніколи не міняйте гострі відчуття від життя на безпеку існування.
Катайте в шоломі та бережіть себе. Це була програма «АЛЬО ГАРАЖ». До зустрічі на трасі!